Зараз на обидвох будинках Коновальця сорок чотири і сорок чотири А тривають роботи. На сорок четвертому, там, де загинуло шість наших львів'ян, зараз тривають протиаварійні роботи. Зокрема, фактично вже знято перекриття до другого поверху, оскільки будинок після атаки втратив свою несучу здатність. Після завершення робіт буде проведено його консервацію і розпочнуться роботи по відновленню, і паралельно перед тим триватиме робота над розробкою самого проекту. По будинку сорок чотири А там безпосередньо почато вже безпосередньо відновлювальні роботи, тобто зараз знято тимчасовий дах, також знято різні елементи конструкції, які необхідні для того, щоб вимуровувати, вибудовувати новий дах. Ми маємо підтримку так само благодійників, які зголосилися, і там ми очікуємо, що в найближчих півтора місяці часу мали би бути завершені ключові роботи по відновленню даного будинку. Насправді у нас є комбіноване фінансування. Наприклад, протиаварійні роботи ми фінансували з бюджету міста, відновлювальні роботи ми фінансуємо коштом благодійників. Так само, така сама ситуація є на Коновальця сорок чотири. На Коновальця сорок шість, будинку поруч, де загинуло двоє наших львів'ян, ми наступного тижня підпишемо договір про, з компаніями, які зголосилися підтримати роботи, і там триває фактично розробка самого проекту. Міхновських ми проводимо зустрічі з мешканцями чотирьох будинків, які є повністю зруйновані. Вони отримують компенсацію і паралельно ми з ними шукаємо рішення про е, варіант, який це, як, яким чином буде компенсація. Другий момент по інших будинках, які е, постраждали, але, наприклад, де мешканці або живуть, то по кількох будинках вже завершуються роботи. Фактично по е, трьох будинках ми очікуємо, наступного тижня роботи будуть завершені. Там, де був уражений дах, там, де були вибиті вікна, було порушення конструктиву. І якщо говорити про вікна, то вже декілька сотень вікон встановлені, дещо фондом Джему, дещо компанії Рехау, і так само ми з бюджету міста забезпечили компенсацію на понад двісті виплат, зокрема і по вікнах в тому числі.
Мгм. Будинки, е, які є на Міхновській і не підлягають відновленню, з- що з ними будуть?
Ми зараз спілкуємося з мешканцями. Наприклад, сьогодні ми будемо ввечері мати ще одну зустріч з мешканцями, де будемо проговорити, яка саме компенсація має бути. Тобто в нас є домовленість, що коли ми погодимо варіант, то ми одразу вийдемо, прокомунікуємо, поки він не узгоджений з мешканцями, ми не озвучуємо публічно, тому що вони мають на це погодитися. І я думаю, що в межах наступного тижня ми вже точно будемо мати, який це буде варіант компенсації.